Пане Романе, ось білоруський напрямок, про нього ну, говорено буквально майже щодня протягом останніх місяців. І ми бачимо, що ну не дарма настільки уважно стежили ми, суспільство, журналісти, експерти, за тим, що може там відбуватися і як курсує залізниця із Росії до Білорусі, тому що ось одна із ознак, із яких, мабуть, треба робити певні висновки. Які висновки робите ви?
<clears throat> Дивіться, ну я в першу чергу роблю висновки з того, що говорить наше і командування, і розвідка наша. Ми пам'ятаємо, що нещодавно і керівник розвідки воєнної сказав, що вони використовують дуже часто інформаційну таку боротьбу і так звану карусель, коли намагаються за допомогою ешелонів їх чітко висвітлювати в засобах масової інформації, щоб створювати видимість накопичення військ саме в Білорусі.
Угу.
Тому безпосередньо ми маємо мати інформацію на те, що це дійсно ті війська, які приїхали підсилити Білорусь. Якщо ми говоримо про 800 людей і там 30 вагонів, це максимум, там, я не знаю, десь там, ну, 20 одиниць техніки, то можна говорити про якісь батальйони, то не повне.
Угу.
Якісь батальйони, то не повне, це ну, не ті сили, якими можна нас залякувати або робити вже зараз висновки про те, що вони починають накоплювати війська.
Угу.
Це, мабуть, можуть бути мобілізовані, можуть прийти на підготовку якісь війська, але можуть бути і накопичення. Але за даними, ще раз кажу, нашої розвідки командування, ну, в першу чергу розвідки, те, що говорили, що там зараз немає ніяких загроз, а противник саме намагається стримувати наші війська на цьому напрямку для того, щоб ми не могли ними маневрувати.
Угу.
Якщо буде більше накопичення, ми цього побачимо. Поки наша розвідка цього не бачить.
Угу. Романе, тобто я правильно розумію, що для Росії навіть кілька от таких потягів туди-сюди ганяти з десятками вагонів, це, в принципі, те, на що ресурс у них є. І от саме це і називається карусель. Так, от поїхали потяги, побачили.
Да, коли ви берете один потяг або два, ви їх загружаєте технікою і по залізній дорогі ви починаєте їх возити, спеціально робите кадри, спеціально це робите або рано вранці, або вдень, або навіть знімаєте вночі, тому що, ну, коли реально йде перекидання військ, намагаються якось це все маскувати або робити.
Угу. Угу.
Коли вони це роблять так, щоб всі бачили, це йде така боротьба для того інформаційна, для того, щоб створити видимість накопичення десь військ. В тому так ще і може бути накопичення, але, ну, ті цифри, які говорять, вони не говорять про велике накопичення.
Угу.
Це може бути перекидання. Вони можуть один і той самий потяг декілька разів возити, просто перевставляти техніку на платформах, щоб потім не можна було там порівняти, номери міняти і все таке. В даний момент те, що говорить наша розвідка, що накопичення такого, яке б могло створити загрозу на наших кордонах, саме російських військ в Білорусі немає.
Угу. А від якої кількості вже можна і варто починати серйозніше ставитися до ситуації?
Ну, дивіться, тут нам треба розуміти, від якої кількості. Це має вирахувати наш Генеральний штаб, ну це точно навіть не один, не два і не три батальйони, якщо ми зараз говоримо про один, і навіть, ну, мабуть, мінімум, якщо це буде 10 там якихось батальйонних тактичних груп, ми можемо потім робити висновки, що там щось, якщо вони будуть перекинути з технікою, там, ну, ми маємо вже думати про те, що може щось бути.
Угу.
Поки Білорусь, у нас є інформація, не хоче вступати в війну, вони впевнені, що їх суспільство не там більше 70% за нашими оцінками, як вони проводять там постійно зрізи, не підтримує вторгнення Росії, не хочуть воювати, армії теж там неоднозначні настрої.
Угу. Угу.
Тому росіяни, якби хотіли, то тільки зі своєї сторони. Але знову ж таки, якщо Росія вторгнеться, вони там не впевнені, що не буде ніяких, що Білорусь їх підтримає в цьому. Тому складне дуже питання.
Угу.
Ми маємо розуміти, що Білорусь на даний момент виступає нашим ворогом, тому що дає і територію, і аеродроми, і підтримує росіян. Але щодо вторгнення, ну, знаєте, тут в першу чергу я навіть як політик і як секретар комітету нацбезпеки, ну, довіряю нашим розвідникам, які саме і працюють для того, не для того, щоб ми робили якісь висновки там з відеофайлів, з Ютубу або там, да, а саме коли вони бачать, вони аналізують по багатьом факторам, не тільки по відеофайлам.
Угу. А вже ж.
Те, що вони говорять, що поки загрози немає, як вона буде, але вона може бути.
Угу.
Коли вона буде наростати, я думаю, що наше керівництво і ми як комітет, і розвідка, і Генштаб скажуть про це.
Угу. Важливо дуже це, я, мабуть, собі от зараз говорю наступне твердження, і нашим глядачам важливо не забувати, що особливо в умовах війни дуже важливе слово «поки» от в кожному такому повідомленні, тому що ми можемо оцінити тільки якусь нинішню ситуацію або ситуацію навіть на кілька днів тому, тобто на той момент, коли розвідка отримувала ці дані, і ситуація мінлива, вона може змінюватися досить таки швидко, і хай, якщо вона змінюється, хай нас не спіткає якийсь особливий подив або особливе розчарування, тому що війна – це той час, коли все міняється надзвичайно швидко.
Так. Це коли задають питання, коли закінчиться війна.
Але
Знаєте, багато експертів відповідає, іноді ти хочеш сказати там через рік приблизно, але ж ти ж розумієш, що це багато факторів, які від цього залежать.
так.
Ніхто взагалі не може спрогнозувати того, що коли вона точно закінчиться. Тому ще раз кажу, що приблизні дати дають, ми на щось надіємося, ми сподіваємося, але одна чи дві змінних можуть або прискорити це, або, наприклад, відтягнути. І на 100% не впевнений ніхто, але віримо в те, що переможе.
Угу. Угу.
Романе, а можна вас попросити от трішечки поглянути зараз на весь театр бойових дій? Фронт зараз великий, слава Богу, з Білоруссю він такий, ну, скажімо, поки що умовний або відносно тихий. Тут кордон просто контролюють, бойові дії не ведуться. Але є інші напрямки, де, власне, йдуть бойові дії. І от загалом ситуація для Росії, мабуть, в першу чергу, вона, ну, якось поступово перегрівається. Тобто, очевидно, що Росії необхідно і хочеться ну, отримати якийсь результат, що ситуація не може бути теж такою цілковито замороженою. І ні-ні, та й з'являються повідомлення в західній пресі, в висновках військових аналітиків, що, імовірно, готували би вони якийсь прорив або наступ, можливо, із настанням морозів, можливо, на початку весни, тому що дійсно мобілізують і накопичують сили, дійсно продовжують навчання цього особового складу, дійсно якось маневрують і перекидають то в Білорусь, то на південний напрямок, то на Донбас. От ви маєте достатньо докладну інформацію. Ви би могли сказати, що у росіян ну, більше можливостей або шансів просунутися звідки і на якому напрямку, ви гадаєте, вони би могли зосереджувати, в теорії могли би зосереджувати зусилля?
Ну, <clears throat> я не буду їм підказувати, на якому напрямку їм краще просуватися, тому що, ну, це я вважаю неправильно. Да? Я можу прокоментувати, наприклад, Херсонський напрямок, там у них мало шансів, тому що там стоїть зараз природна перешкода Дніпро, там стоять наші оборонні війська, які чітко закривають, і артилерія. Я думаю, що на підходах до Дніпра, яке, ну, дуже складно форсувати, я там був свідком форсування річки Інгулець, вона набагато менше Дніпра, там набагато в рази, в десятки разів, але це була складна ситуація, вона війде в історію, як битва переправ.
Угу.
І реально. Тому там наші тримають. Я зараз знаходжусь на Запорізькому напрямку безпосередньо. Тут теж йдуть бої, в основному обороні, десь на якихось напрямках тактичні йдуть такі активні бойові дії, саме активні, тут стрілкові бої, саме які там наші вгризаються в ці лісосмуги, противник намагається вибити, десь ми тут, хлопці героїчно дуже стоять, бригади, тому тут тримаємо фронт. Ну і, звичайно, найбільш гарячий, але бачучи деякі напрямки на Запоріжжі, я теж розумію, що, ну, говорити, да, Бахмут – це гаряче, але і тут є гарячі напрямки, такі, де тримаються не можна, де хлопці, які сидять там і безпосередньо зараз відбиваються в упор від ворога або там відвоюють якісь території, для них саме цей напрямок є.
Угу.
Але там, якщо ми беремо більш стратегічно, дійсно зараз там Бахмут, Соледар, ми бачимо, що там противник намагається просунутись, не жаліючи там своїх солдат, там закидуючи все своїм гарматним м'ясом, і там дійсно йдуть тяжкі бої. І там стратегічно важливо не втратити ініціативу і не дати противнику її повністю захопити. Тому там зараз наші найбоєздатніші бригади, одні і намагаються зупинити ворога. Але ще раз кажу, стратегічніший напрямок для мене – це Запоріжжя, тому що тільки Запоріжжя, якщо тут розпочати активні дії, якщо тут ну, гарно вибити оборону і скласти умови, воно дасть якийсь результат саме на перспективу звільнення і лівобережжя Херсонщини, ну і Донбасу.
Угу. Угу. Романе, я от, аби вичерпати вже тему Білорусі, але до неї в одному аспекті ще повернуся, привернула увагу ось яке, ну, припущення, аргумент Іван Яковина, міжнародний оглядач, саме його назвав, до нього звернувся, що, мовляв, влада Російської Федерації сподівається, що Збройні сили України не бомбитимуть території Білорусі хаймарсами, а це могло би потенційно дозволити їм розміщувати склади і бази впритул до українського кордону. І, мовляв, тому росіяни теоретично можуть вважати спробу повторити наступ із півночі як таку прийнятну для себе. Як ви ставитеся до цього аргументу? Чи дійсно Україна не била би хаймарсами по білоруській території?
Дивіться, <clears throat> тут же ж питання таке, що ми не б'ємо по білоруській території, поки що білоруси не вторглись на нашу територію, поки звідти от зараз уже в цей момент сухопутні війська не перейшли. І ми виключно, я думаю, що це і така позиція нашого військового керівництва, тому що ми зараз обороняємося від зброї в цілому Російської Федерації, від ракет.
Угу.
Білоруси ще поки в них теж достатньо ракет, я скажу, особливо С-300, яких в них дуже багато, і вони можуть теж до Києва доставати. Тому нам з білорусами, хоч вони вори, провокувати зараз ракетну війну саме не на часі. І я думаю, що ми цього не боїмося, але тут же ж під загрозу відразу все наше цивільне населення стає, і потрібно збільшувати ППО буде, і все. Я думаю, що всьому прийде свій час, але тут питання, якщо росіяни, вони ж теж розуміють, якщо вони свої склади дійсно підведуть ближче до наших кордонів і навіть спробують, вони вже так просто не зможуть зайти на нашу територію, то вони відразу будуть знищені нашими хаймарсами, там, семірками, ескалібурами. Ну, це не варіант. Але вони можуть це спробувати, дійсно, не на самих кордонах, але використовувати, як вони зараз використовують білоруську територію задля розташування там якихось баз з боєприпасами.
Угу. Угу.
Або використовувати напряму білоруські боєприпаси і просто їх там брати, як вони це зараз роблять і перекидають на інші напрямки фронту.
Угу. Пане Романе, і ви вже згадали про Херсонщину і про Запоріжжя. Можна вас попросити от оперативну нинішню ситуацію описати, що фактично там відбувається, що вам відомо і що можливо повідомити у ЗМІ? Я розумію, що обстріли досить активні, і я розумію, що зараз і, ну, власне, гарячі дуже зіткнення відбуваються частково там. Чи можна розповісти про якісь подробиці?
Ну, якщо брати Запорізький напрямок, то <clears throat> це тут таке, знаєте, можна вже говорити перемир'я від Руської православної церкви. Навіть я був свідком тільки що втрати одного там нашого автомобіля, слава Богу, всі живі, це від обстрілів саме Російської Федерації. І до цього були обстріли, вони не закінчувались, тому ще раз кажу, це був ефект такої інформаційної війни, куди росіяни намагались залучити релігію і давити на релігійні якісь такі поняття для того, щоб для себе або виграти якийсь день на початках для того, щоб там перевести дух, ну і а більше це все-таки на якісь релігійні, скажімо, основи почати давити.
Угу.
Але українці вже зрозуміли, що таке росіяни, що таке їх церква, це ті, хто благословляли вбивство українців. Тому йдуть бої, українці бороняться, українці знищують противника. На даному участку тут ну, в основному обороні є і активні бойові дії такі тактичного рівня. Наші вояки себе дуже добре показують, танкісти себе добре показують, там від захоплюючи позиції противника.
Угу.
Але це ще раз тактичний рівень, для того, щоб піти далі, тут потрібні зовсім другі інші сили і засоби. Тому працюємо, вся країна працює, і де буде, скажімо, активна фаза, вирішить, я думаю, главком, Верховний головнокомандуючий, ну і наявні сили засоби від наших партнерів.
Угу. Романе, а росіяни якось змінюють свою тактику, бо, припустимо, про той же Бахмут ми вже багато тижнів говоримо, що тиск однаково серйозний, однаково жорсткий, живу силу кидають однаково вперед, але деякі зміни є, коли зменшується кількість артилерійських обстрілів, бо просто, я так розумію, що боєприпасів менше. Хоча от зараз, порушуючи перемир'я, Бахмут обстріляли, і там, на жаль, є цивільні жертви. Чи змінюється щось в тактиці росіян?
Дивіться, я б з вами тут не погодився в цій вашій фразі там про перемир'я, його якби не було, ми про це нічого не говорили. Це вони собі там щось, да, це вони щось собі там придумали, якесь перемир'я.
Абсолютно.
А ми перемир'я підпишемо тоді, я думаю, коли не одного російського солдата, жодного не буде.
Порушуючи власні слова про нього, так.
Да. Це вони там собі щось придумали. Наше завдання, скажімо, вибити ворога. І ми пам'ятаємо ці всі, коли вони нас обстрілювали і на всі релігійні свята, починаючи з 24 лютого, вони нас десятками тисяч снарядів обстрілювали, а тут у них щось з'явилося.
Угу.
Тому все продовжується.
Угу.
Вони обстрілюють, і питання в тому, що нам наше право – це далі битися і далі звільняти свої території. На те, що відбувається дійсно на Бахмуті, це серйозно, і там зараз наші війська, противники наші війська відбивають противника. Щодо тактики, вони останнім часом застосовують, там, вони трохи її поміняли, вони застосовують сильні артилерійські артилерійські нальоти. В цей час ворог використовує піхоту, ворог навіть без техніки наближається до наших позицій і потім на там ривку 100-200 метрів намагається війти в позиції. На деяких напрямках їх це вдалося, а на деяких ми їх успішно відбили. Тому наші хлопці вже пристосовуються до цієї тактики.
Угу.
Вона така нелогічна, вона несе за собою багато втрат, нам її застосовувати не можна, бо вона несе багато втрат саме людських, але противнику людські втрати вони їх не рахують, тому таке на авось. Все розраховано на те, які ж будуть солдати в окопі.
Угу.
Якщо хлопців добре організований, командир правильний, добре організована оборона, система вогню, система спостереження, то ця тактика шансів немає. Якщо, ну, вибачте, це стосується так, десь щось упустили, не догледіли, то, звичайно, противник може досягнути успіху. Тому всім бійцям, я як полковник можу сказати, я маю на це право, як людина, яка теж зі зброєю, що будьте уважними, слухайте командирів, лагодіть систему вогню, оборони, спостереження, і тоді не доведеться відходити з своїх позицій під натиском ворога.
Угу. Пане Романе, і наостанок ось хороші, стратегічно хороші новини для України про зустріч у форматі «Рамштайн», очну зустріч, яка відбудеться у Німеччині вже в січні, анонс і підписані рішення про нові пакети допомоги, зокрема від Сполучених Штатів. Найбільший поки що за сумою, йдеться про 3 мільярди. Як ви гадаєте, коли Збройні сили України відчують результат ось цих рішень і цих документів, які наразі ухвалені?
Ну, все буде залежати, як вони домовляться безпосередньо в Рамштайні, але я зараз бачу те, що коли йдуть домовленості, досить швидко та техніка або озброєння починає поступати в Україну. Тут треба подякувати нашим саме американським партнерам, які є саме організаторами цієї групи, да, Рамштайн, яка є. Я говорив з учасниками безпосередньо цієї групи, тому там задаються конкретні питання. Там, якщо хтось виляє або намагається просто бути присутнім, щоб показати, що вони нас підтримують, там це відразу видно і задаються конкретні питання. Ні, давайте не виляйте, от ви, чим ви можете конкретно допомогти Україні? Якщо є конкретика, там снаряди, там артилерія, да, хтось розмовляє. Якщо ні, то, скажімо, інша розмова. Тому це дуже хороший формат, який дає результати. І я думаю, і я бачу, що вони досить відносно швидко реалізовуються, наскільки це можна, там, враховуючи бюрократичні там нюанси кожної країни, але навіть враховуючи їх, деякі питання обходяться і зброя поступає. Питання в її наявності тільки в світі зараз стає, тому що такої війни не було, і такі формати, така кількість використання зброї, це взагалі такого не було в історії практично.
Угу.
Сучасні.
Але, на щастя, світ виявляє одностайність і, більше того, важливий дуже і політичний аспект, що коли ось ця допомога надається не від якоїсь однієї країни, а вона більш-менш паритетно, відповідно до можливостей різних країн, розподіляється між великою кількістю країн. Це означає включеність всього великого кола країн у ну, виборювання миру, виборювання справедливості, яка і для них є такою ж, як для України. І це дуже важливо, дійсно, що цілий світ стоїть з нами плече до плеча, бодай надаючи цю зброю. І це допомагає нам наближати перемогу.
Да, одна справа декларувати демократію, одна справа декларувати демократію, одна справа насправді за неї битися і боротися. Якщо там не ваші солдати, то хоча б допомагати її відстоювати. І це от має бути така позиція.
Романе, я дуже дякую за сьогоднішню розмову. Вітаю вас із сьогоднішнім святом. Нехай в такі дні трапляються дива, які наближають українську перемогу.
Дякую.
Народний депутат України, секретар комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник СБУ Роман Костенко на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.